Малюк Fiat 500 має невеличку проблему з тентом. Ось тут така є дірочка від сигарети. Будемо робити локальний ремонт, закривати і підфарбовувати. І крім того, сезонне ТО і чисточка механізму буде зроблено. Малому Фіатові тент поремонтували. Отут була дірка, тут її зараз погано видно із-за крапель. Дірку закрили, пофарбували і зробили ТО і обробочку гідрофобом. Традиційний гідрофоб тест після обробочки тента виглядає так. Гарно захищає від вологи зайвої і від бруду.